2 квітня на зібранні суддів Вищого господарського суду України обрали голову ВГСУ. Ним став Богдан Львов, який отримав найбільшу підтримку серед трьох кандидатів – 69 голосів. У найближчих планах нового керівника структурні реформи і люстрація суддів.
Ми маємо позбутися не ми лише виключно як Вищий господарський суд, а усі суди України зацікавлені в тому, щоб позбавитись від тих суддів, які не можуть працювати суддями, в найкоротший термін. В подальшому безумовний пріоритет – це судова реформа. Оскільки конституційна реформа, вона на розі, нікуди від неї ми не подінемось. А це її складові не лише структурні зміни. Тут кажуть, там ліквідувати, не ліквідувати, розумієте, ліквідувати справи неможливо. Ліквідувати суддів, так в інтернеті лунають такі пропозиції, але сподіваюся, що до цього не дійде. А тому, якщо люди залишаться і справи залишаться, то все рівно хтось буде їх розглядати, а під яким дахом чи під якою вивіскою, це не є істотно для тієї особи, яка зацікавлена в тому, щоб правосуддя відбувалося справедливо.